Вітаю всіх, шановне панство. Сьогодні у нас тема нашої зустрічі – шляхетна людина і терпіння. Шляхетний значить терпить. Що я хочу сказати? Ця тема давно вже назріла в мене була. Якщо чесно, вона така вже назріла і перезріла, бо зустрічаю дуже багато різних людей на своєму шляху, які не можуть зрозуміти ніяк розібратися в цьому питанні. Шляхетний терпить. Чому шляхетний терпить? Чи це прояв слабкості, чи це прояв сили? Шляхетна людина, в неї така закваска, таке виховання, така природа шляхетної людини, що вона поводиться гречно, вона поводиться доброзичливо з усіма людьми. Ну, така природа шляхетної людини. І, на жаль, в нашому суспільстві зустрічаються багато людей, які не мають такої закваски, і вони чомусь сприймають оце шляхетне терпіння, гречну поведінку, бажання за потреби прислужитися хорошим людям. Люди, які не мають такого виховання, вони сприймають таку поведінку шляхетної людини як слабкість, як просто як слабкість. Вони не розуміють, що шляхетна людина прислуговується іншим людям з любові, по-перше, а по-друге, завжди з позиції сили. Коли шляхетна людина прислуговується, допомагає чимось, вона хоче показати, що в неї є стільки любові і стільки ресурсу, і стільки сили, що вона може ділитися. Тобто вона ділиться ресурсом, ділиться дією якоюсь, допомогою з позиції сили і з позиції надлишку свого ресурсу.
а не тому, що вона хоче заслужити чиюсь, чиюсь прихильність е- і любов чи симпатію. Абсолютно ні. Людина, яка не знає, що таке відчуття оцієї повноти і сили, що аж через край, що аж хочеться допомагати, стільки в тебе є цієї сили, вони помилково починають поводитися трішки некоректно по відношенню до людей, які виявляють своє благородство такими вчинками гречними і, як кажуть в народі, намагаються через деякий час е, сісти на голову. А, тому порада людям з гарним вихованням не забувати, що крім доброго серця, хорошого виховання і бажання здійснювати шляхетні гречні вчинки, ми повинні разом з цим не забувати про те, що ми маємо вказувати людям на, на їхні і на наші кордони, які ніхто не має права переступати. Тобто в ситуації, коли людина е, не здатна зрозуміти ваших шляхетних душевних поривів і намагається використовувати вас, то, будь ласка, не стидайтеся і не бійтеся позначити свої межі і прямо в очі людині сказати, що вона порушує межі допустимої поведінки. Отже, шляхетний терпить. Шляхетний проявляє терпіння, він завжди проявляє терпіння, бо він завжди діє з позиції любові і сили. І в той же час шляхетний не забуває іноді трішки бити по руках тих людей, які намагаються переступити межу, межу дозволеної поведінки.
Так що користуємося порадами, чинимо гречно, але говоримо в очі і прямо людям, робимо зауваження, не даємо порушувати наші власні кордони. Отак.
Запрошую підтримати наш проєкт, вподобавши це відео та підписавшись на канал. Для тих, хто бажає стати нашим меценатом чи отримати інформацію про книгу та навчання, ласкаво просимо до опису цього відео. Відкриваймо секрети шляхетності разом і вперед до гідного життя!